Столична державтоінспекція нагадала мітингувальникам про кримінальну відповідальність за блокування доріг. 26 грудня в Києві планується операція «Автоколапс».
В деяких ЗМІ з'явилися заклики до громадян України щодо виїзду 26 грудня 2013 року на транспортних засобах, так званий урядовий квартал.
Автомобілісти-майданівці планують заблокувати вулиці Банкову, Грушевського, Лютеранську, Шовковичну, Інститутську та Круглоуніверситетську.
Такий масовий виїзд до центральних частин міста Києва на транспорті призведе до значних ускладнень у дорожньому русі і може паралізувати подальше пересування всього транспорту.
У столичній ДАІ зазначають, це погана ідея, адже, по-перше, без узгодження з Державтоінспекцією забороняється рух автоколон, у складі яких більше 5 машин. А по-друге, за незаконне блокування доріг світить кримінальна відповідальність.
Блокування транспортних комунікацій, доріг, шляхів сполучення відповідно до статті 279 Кримінального кодексу України тягне за собою кримінальну відповідальність та карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років, або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років.
Прецеденти вже є, тож даївці радять прислухатися до їхніх порад.
На теперішній час в слідчому управлінні розслідується кримінальне провадження по факту блокування транспортних комунікацій, яке мало місце 2 грудня на перехрестях вулиці Грушевського, Шовковичної, Грушевського, Садової, Садової, Інститутської і Грушевського, 10.